Пропонуємо розглянути один реальний нестандартний кейс для більшого розуміння. Клієнт звернувся із питанням щодо списання коштів з карти «Жовта» для погашення простроченої заборгованості за кредитом «Швидка готівка». По виписці ми бачимо, що списання дійсно відбулось саме на погашення прострочення кредиту, і списання було в розмірі однієї копійки. Оператор перевірив виписку кредиту та підтвердив, що щомісячний платіж за договором становить чотири тисячі тридцять три гривні тридцять три копійки, а також підтвердив своєчасність і коректність внесення платежів. Згідно з випискою, яку ми зараз бачимо на екрані, з моменту отримання кредиту клієнт здійснив усі платежі у повному обсязі відповідно до графіка та не допускав прострочень. Даний випадок є нестандартним. Попри те, що клієнт сумлінно виконував зобов'язання за кредитним договором та щомісяця здійснював платежі у розмірі чотири тисячі тридцять три гривні тридцять три копійки, що підтверджується випискою з рахунку, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося автоматичне списання коштів з карти «Жовта» на погашення простроченої заборгованості, якої згідно з історією платежів не мало б бути. Через нетиповість ситуації та потенційну помилку в системі, даний кейс обов'язково підлягає фіксації у Helpdesk для подальшого аналізу та вирішення.